Всім привіт! Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні Михайло і їду до батьків своїх на Рівненське Полісся. Ось вирішив ще відразу заїхати до односельця, який відносно недавно брав у нас комплект замість пускового двигуна на трактор МТЗ. Заїдемо, розпитаємо його, як він ставив, скільки це часу зайняло, наскільки трудоємний процес, варто чи не варто. Ну і заодно подивимося, заводиться трактор чи ні. Приїхали до нашого клієнта, односельця мого. Брали у нас стартер замість пускача на МТЗ. Я так розумію, це Д50 двигун буде, так?
Так, 240. Да.
240 все-таки.
Це 240.
Брали стартер замість пускового двигуна. Зараз людина розкаже своє враження.
Ну, пускача я знімав це десь години 4. Плюс-мінус все редуктора все зняв. Поставив стартера. Трактор не розкочувався. Два ключа накидних одрізав, короткий зробив. І відкрутив два болта, ті внутрішні.
Так як в інструкції написано,
Да, відкрутилися легко.
бо людей більше цікаво, чи треба розкочувати.
Не треба розкочувати ніякі, ніде трактора, ніде нічого. Рекомендована там була дистанція 38-40, да.
38-39.
Я поставив сюди пластину 2-мм з алюмінію вирізав. Електролобзиком вирізував, отвер собі дирку цю і поставив. Все. Ну, акумулятор 60 зараз на даний час стоїть.
Ну, рекомендується більше.
Да, рекомендується більше, але я поки 60, бо це до замка зажигання йде, провода, це плюс, а це мінус йде.
Мінус, ну, тоненький, бажано толстий теж.
Треба точно, щоб мене поки які були кабеля поставити.
Угу. Акумулятор де стоїть?
Акумулятор стоїть мене зараз поки на даний час в кабіні під вижимним, де щеплення вжимають, стоїть.
Завестись можна? Чи?
Якщо заведеться.
<laughs>
Маса трошки поганувата.
Ну, дивись, по акумулятору поміряєш кабель, який треба буде, і вишлю кабеля.
Треба помирити буде.
Да, і плюсовий і мінус я зроблю тобі. Зроблю з наконечниками так, щоб було нормально.
Мінусовий желательно йти до маси, щоб був чи куди лучше. Чи якщо можна сюди, мінус і мінус сюди масу. Можна було більше, щоб менше було, коротше було.
А ти будеш сюди ставити?
Да. Бачиш, мене мінус там, типа кнопка маси.
Маси.
Я завжди маси ставлю. Я в принципі, це мінусове до маси, до мінусу туди йде. В ЮМЗ, бач, так в їх стоять.
Да, в ЮМЗі там так стає.
В їх так в ЮМЗ.
Тут або сюди на лонжерон, або отут, але тут, мабуть, 140 не влізе.
На лонжерон. 140 минут, да.
Якщо вийде, то я порадив би не 140, взяти 100 сотку або 120 і отут поставити. От. Воно було б набагато лучше не заводило.
Воно ближе не теряло, щоб на кабелях сила не терялася БД.
Да. Отут, ну, кажу, я вже двох людей бачив, що отут із уголка варять кронштейн і над стартером прямо тут акумулятор. То отут сотка буде краще, ніж там 140-ка.
Я согласен.
Єдине, що кнопку маси. Ну, хтось виводить от сюди. Ну, лучше всього тут, але з кабіни неудобно включати, якщо то. То беруть якось сюди, от, прямо сюди роблять, щоб з кабіни легко було включати-виключати. Щоб і короткий провід був, і.
І короткий то треба буде перенести сюди до його.
Якщо акумулятор там буде, то.
Сюди мінусові до маси, де пішло туди почати. Ну, я так понял, що буде.
Загалом скільки часу на переробку пішло?
Ну, годин 5 оцілих. Годин 5 оцілих.
Це заглушити це все.
Пускача знять, все заглушив, все, воду заглушив, я все позаглушував. Годин 5 оцілих пішло мене.
І як враження в порівнянні з пускачом?
Ну, пускачом, да, було і то бензин забув залити, то свічей треба штук 10, саме менше. То тече бензин, то кран пропускає, а тут я собі завів і все. Тут я то заглушив, де треба, там і заглушив, а пускача вже все, вже бензину нема, все не заведеш.